Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що з візитом до Сполучених Штатів поїхало тридцять сім народних депутатів. Їхня мета – налагодити стосунки. Перед Україною стоїть дуже важлива задача – перезавантажити наші відносини з стратегічним партнером США. І ми робимо це системно на всіх рівнях, в тому числі на рівні відновлення стосунків з Конгресом США. Саме тому велика делегація, здається, тридцять сім людей, з яких половину складає опозиція, а половину монобільшість, щоб системно працювати з сенаторами для налагодження стосунків, заявив Стефанчук. За словами голови В Р, всі депутати перебувають там не за державні кошти, поїхали власним коштом. Стефанчук запевнив, що робота Верховної Ради при цьому не зупиняється. Український парламент працює всюди, працює завжди згідно з графіком. Робота парламенту не зводиться до натискання кнопок в пленарній залі. Це робота в комітетах, тимчасових слідчих комісіях і на дипломатичному рівні. Нагадаємо, вчора президент Зеленський розкритикував нардепів за поїздку до США. Сьогодні у нас молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки. Це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах, висловився глава держави.
Друзі, сьогодні беру участь у національному молитовному сніданку, який проходить у столиці Сполучених Штатів Америки, місті Вашингтон. Сьогодні тут зібралися лідери сотні країн, релігійні діячі, активісти, щоб разом помолитися за мир, за мир на всій землі. І ми сьогодні також разом з українською делегацією будемо молитися за такий довгоочікуваний мир і за процвітання нашої країни. Триматиму вас в курсі.
І я просто хотіла вам показати, ну, якби тут перед входом в його кабінет дуже зрозуміла його політична позиція. Дуже, дуже все просто, правильно. Росії той самий напрямок по Ізраїлю, та дуже правильна позиція. Commitment to life, він, скажімо так, відданий життю. От.